Перемоги з обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів постійно здобувають вихованці станції юних натуралістів. Науково-практичні дослідження, розробка земельних ділянок, акліматизація рідкісних рослин – все це відбувається на надзвичайно високому рівні. За кількістю перемог саме Шосткинська СЮН одна з найкращих на Сумщині. І хоча рідна альма-матер виглядає надзвичайно привабливою, вже майже століття в будівлі капітального ремонту не робилось, розповідає директор Сергій Корнієнко.
Проблема дуже така страшна проблема, тому що перекриття, мається на увазі дерев'яні конструкції, балки, вони тридцять восьмого року, і їх ніхто там не міняв. Вони деякі знаходяться в трухлому стані.
Під час засідання комісії стало відомо, що в бюджеті на дві тисячі одинадцятий рік вже зараз заплановані кошти на капітальний ремонт даху. Поки що не проблему для СЮНа, але те, що може в неї перерости, озвучила на засіданні комісії депутат міськради Ірина Нікітіна.
Если мы будем говорить о каком-то увеличении финансирования для, для, в частности, станции юных натуралистов, то нужно, конечно, предусмотреть выделение денег именно на оформление этого державного акта на землю. Иначе, вы сами понимаете, со всех сторон подступают там и гаражи, и э, какие-то сараи, понимаете? И элементарно кто-то займет.
Питання землі для станції юних натуралістів актуальне, бо саме там вирощується розсада не лише для власних потреб СЮНа, а й для озеленення міста в цілому. Тож запланували депутати кошти і на оформлення державних актів на землю. Місто стоїть напередодні прийняття бюджету на дві тисячі одинадцятий рік. Нова каденція народних обранців поставила собі за мету прописати всі статті, що потребуватимуть коштів протягом року, аби уникнути виділення фінансів, як то кажуть, взагалі по загалям, і зробити бюджет цілеспрямованим та адресним. Саме тому представники депкорпусу назначили рандеву директорам-позашкільникам, зауважила голова бюджетної комісії Галина Слизовська.
Очень нацелены бюджетная комиссия и все депутаты бюджет на две тысячи десятый год составлять э, в обязательном порядке с приложением, в котором будет прописано конкретно, не взагалі, допустим, а конкретно каждая будівля, каждое здание, каждая крыша, чтобы была как приложение расшифровка полная.
Позашкілля не проти подібних зустрічей, навпаки, за. У дві тисячі десятому році на їх фінансування за дванадцять місяців з бюджету піде близько чотирьох мільйонів гривень. Вже прорахована необхідна кількість грошей на дві тисячі одинадцятий рік, розповіла начальник управління освіти Антоніна Наймитенко.
Збільшити фінансування ще, помимо того, що ми маємо, наприклад, на сьогодні і закладено на дві тисячі одинадцятий рік, Немає змоги. Це я вам кажу однозначно, тому що для того, щоб хоча б ну, приблизно на дев'яносто відсотків ми змогли виконувати всі свої фінансові зобов'язання по освіті на наступний рік, нам ще треба шість мільйонів.
Левова частина бюджетних коштів йде на заробітну плату педагогам і оплату за комунальні послуги. Тож на розвиток та зміцнення матеріально-технічної бази фінансів дійсно не вистачає, хоча кожен позашкільний заклад знаходить свої шляхи виходу.
Не хватает финансирования. И никуда мы от этого не уйдем. Вот я вам расскажу сейчас на примере нашего центра эстетичного воспитания. Значит, у нас в центре на сегодняшний день занимается две тысячи девяносто восемь детей. И в то же время девятьсот девятнадцать детей посетили какой-то фестиваль, конкурс, то есть половина детей охвачена каким-то мероприятием, в том числе человек триста из них побыли на море.
Кроме того, как на заработную плату, на коммунальные услуги, нам практически не выделялось ничего.
Сами сделали спортивный зал, э, оборудовали его, приезжают люди из крупных, э, как говорится, это самое, городов, они просто э, это самое, удивляются, что все это есть. То есть мы хорошо выглядим.
Шосткинські діти прославляють наше місто у численних перемогах на різного рівня конкурсах. Кошти на поїздки виділяються лише на обласні. Тягар за решту лягає здебільшого на батьків. Інна Ляшенко, директор Центру соціального партнерства і творчості, наголошує, що виділяти більше грошей – ідея гарна, але мережа освітніх закладів настільки велика, що знову залишаться дірки.
Никогда ни школьники и школы последние годы никогда не обеспечивались бюджетом стопроцентно, так, как мы хотим по всем статьям. Этого не будет. Давайте не фантазировать.
Спланувати стовідсоткове майбутнє надзвичайно складно, а от передбачити найболючіші проблеми можна. Представники депутатського корпусу запевнили, що намагатимуться робити все можливе, аби спланувати роботу так, щоб дірок було якомога менше.